Dental Avenue, Пришляк Святослав, розповім вам, з чого складається професійна гігієна. Зазвичай це три етапи. Перший: ми беремо звуковий або ультразвуковий наконечник і забираємо весь твердий наліт на зубах, в простонароді камінчики. Це може бути єдиний неприємний етап, але я зазвичай використовую такий знеболюючий гель, який мінімалізує цю чутливість. Друге, ми використовуємо такий апарат, це називається Handy Blaster. Ним ми забираємо весь м'який наліт на зубах. Я спеціально ще профарбовую цей м'який наліт для того, щоб його візуалізувати і під час гігієни нічого не пропустити. Третій етап: ми беремо звичайний стоматологічний наконечник, на нього одягається щіточка і заполіровуємо зуби до супергладенького стану. Цей етап також важливий, бо, як ми знаємо, до гладенького наліт не так сильно налипає, пристає. Dental Avenue, Пришляк Святослав. Щасливо!